Всім привіт! Сьогодні готуємо з вами різдвяний калач. Для цього нам знадобиться 450 грамів просіяного борошна. З загальної кількості ми беремо 3-4 столові ложки, змішуємо їх з 50 грамами цукру, також я додаю пакетик ванільного цукру, 250 мл теплого, але не гарячого молока і 15 грамів живих дріжджів. Якщо будете заміняти, то це приблизно 5-7 грамів сухих. Все ретельно перемішуємо, і якщо ви не впевнені в своїх дріжджах, то краще почекайте 10-15 хвилин, поки дріжджі активуються. Після чого в наше тісто додаємо одне куряче яйце, знову все ретельно перемішуємо і вводимо в тісто в декілька етапів борошно. Ще раз наголошую, що борошно краще просіяти, можна навіть декілька разів, для того, щоб випічка була більш пишною та насиченою киснем. Тепер вливаємо 40 грамів розтопленого вершкового масла і замішуємо тісто. Тісто буде липнути до рук. Можна трохи додавати олії без запаху рафінованої, або ж додати буквально 20-30 грамів борошна. Не варто забивати тісто, воно має бути ось таким напіврідким. Ви його добре вимішайте. Можете бачити, що я це роблю не менше 10-15 хвилин. І коли воно ось так вже добре відстає від миски, можна його залишати підходити десь на годинку плюс-мінус. Після того, як воно підійшло, ми його добре обминаємо. Зайвого борошна краще не додавати. Якщо тісто все ще липне, то додайте трохи олії на руки і на поверхню, де будете формувати калач. Тісто ділю на 3 рівні частини та розкочую у ось такі кола.
Макова начинка в мене була вже готова. Тут її приблизно 100 грамів, я ділю на дві частини. Першу частину мащу на перше коло, потім накриваю другим таким самим, на друге мащу і накриваю третім колом. Стараюсь добре защипнути краї. І тепер саме цікаве, будемо формувати різдвяну зірку. Для цього намічаю середину за допомогою склянки та розрізаю все інше, що не входить в цю склянку, на 16, стараюсь, рівних частин. І потім попарно беремо ось так два шматочки, закручуємо в 2-3 рази і зліплюємо краєчки, формуючи різдвяну зірку. Обов'язково формуйте цей пиріг вже на пергаменті або на декові, де будете випікати, тому що потім перенести його майже нереально. Накриваю все рушником та даю знову таки десь 30-40 хвилин, щоб наш калач піднявся. Перед випічкою змащую калач яйцем з молоком. Можна використати просто яйце, або просто молоко, або навіть солодкий чай. Ставлю у духовку на 20-30 хвилин на 180 градусів, але ви дивіться по готовності та по рум'яності. Все залежить від вашої духовки. Ось такий смачний, ніжний, пухкий різдвяний калач у формі різдвяної зірки в нас вийшов. Калач – це незамінний атрибут на Різдво. Він символізує коло, сонце. Мак символізує багатство, здоров'я, а також пам'ять про померлих. Тому мак та калач в поєднанні обов'язково мають бути на вашому різдвяному столі. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Смачного!